В Івано-Франківську представили оригамі Оленя. Авторка скульптури Жанна Кадирова. Це майбутній ключовий об'єкт українського павільйону на 61-й Венеційській бієнале. Ще торік вибір евакуювали з прифронтового Покровська. Нині його презентують у різних містах України. Олень уособлює досвід мільйонів українців, вимушених залишити рідні домівки, але не втратити віру і силу рухатися далі.
Ця скульптура була евакуйована 30 червня 2024 року, коли тривала примусова евакуація міста. А зараз ми якби в процесі подорожі ми мандруємо в бік Венеційської бієнале, щоб представляти Україну в наступному році. І зупиняємось по Україні і фільмуємо другий фільм. Перший фільм – це про евакуацію, другий фільм – це про подорож через Україну. Наразі ми вже від Києва промандрували через Кам'янець-Подільський, Карпати і прибули до Івано-Франківська.
Очільник музею відкритого на ремонт Леонід Марущак координував евакуацію скульптури з Покровська. Згадує, процес виявився непростим, адже під час встановлення оленя не передбачали можливості демонтажу. Попри технічні труднощі, команді вдалося зберегти роботу та забезпечити її безпечне перевезення.
Ця скульптура відливалася по місцю, вона не була привезена і не встановлена. І в цьому була найбільша складність, тому що вона була якби монолітом разом з постаментом. Постамент був від літака, військового літака Су-7, який з 70-х років символізував цю ядерну потугу Радянського Союзу і Української Радянської Соціалістичної Республіки. Літак у 2005 році успішно демонтували на метал, і постамент був порожній. Коли скульптуру створили, це був такий відносно спокійний час, хоча Донецька область була в мирі, і ми, як Україна і нація в цілому, там загравалися специфізмом, і тому на заміну цих монументальної традиції з ядерними бомбардувальниками ми мали садово-паркову скульптуру, як оцей олень.
Попереду покази скульптури у Львові та кількох містах Польщі. Творча команда вже зняла фільм про її евакуацію та працює над другою стрічкою, що розповість про подорож оленя Україною перед Венеційською бієнале. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.